Багато раз ми приходили на цю площу. Особисто я і багато хто з вас тут за своє життя, по крайній мірі, моє в Ковелі, дуже багато раз приходив на цю площу. Чи це в Помаранчеву революцію, чи це в Революцію Гідності. Ми приходили, висловлювали свій протест проти всього російського і проявляли таким чинком свою любов до всього українського. Ми завжди виступали проти окупації Росією України. І ніколи в житті не подумали в той час, що ми будемо і в подальшому приходити, але вже по іншій причині. Хоча б любов не зменшена наша до України і ненависть до Росії. Але причиною є ось ця труна, яка покликала нас сьогодні, як і тих багато разів інших, віддати свою шану Україні і всьому українському. В той час і уявити ми собі не могли, що справді доживемо до цього часу, коли будемо приходити проважати найкращих, найкращих своїх земляків, ковельчан чи будь-якого українця. І сьогодні ми прийшли, щоб приклонити, не тільки проявити любов, а приклонити і голову, і свої коліна перед тим, хто набагато більше вчинив, чим ми, приходячи просто на цю площу. Хто пішов, як ви чули, добровільно. Добровільно, щоб не тільки проявити любов якомусь поступку, а навіть віддати своє життя. І перші рази, коли ми ховали другі, треті, і уяви ми не мали, що це буде в сотнях, як ми сьогодні. І ми знаємо, що ще не один раз доведеться нам прийти, тому що знаємо, що вже забагато загибших. Але ми знаємо, що рано чи пізно воно закінчиться. І ми не маємо права відступити. Не маємо права, як тих разів, коли в 2005 чи 2014-2013, коли приходили на цю площу, і ми вірили, що ні, Україна буде. Ми і сьогодні віримо, Україна буде. Занадто багато життів віддано. І сьогодні Михайло теж прийшов на цю площу. На превеликий жаль, в труні, тому що він любив Україну. Хай прийме Господь його душу в небеса і оселить там, де праведні спочивають. Бо він найбільше вчинив за всіх нас. Він з любові своєї до нас завершив земне життя на війні. Слава Ісусу Христу!